Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на каналі. Дякую, що заходите. Заходьте частіше, підписуйтесь, коментуйте і ставляйте вподобайку. А також нажимайте на дзвіночок, щоб бачили, коли виходить нове відео. Сьогодні ми приготуємо грудку, філе куряче. Ось я його уже ось так розрізала, так розвернула, такої воно форми получилось, і відбила. У нас два таких великих і два таких меншеньких. І зараз ми приготуємо для нього маринад. Так, чайну ложечку солі, а також чайну ложечку паприки. А, та тут все вже викинемо сюди. Так, пів чайної ложечки перчику ми сюди додамо. Так. Чесничок. Зараз трішки сюди, а потім іще в соус додамо чесничок. Так. І петрушечка. Також сюди і до соусу ще додамо. Так. І це буде наш маринад такий для філе, щоб ми потім будемо смажити його. Так, маринад у нас готовий. І зараз підготуємо пательню. І так, зразу ми обваляли в борошні нашу грудку, а тепер у маринаді. Ось так ми хорошо в маринаді її вмокаємо. Так. І будемо смажити. Смажимо на слабкому вогні з обох боків. Так, одну грудку знімаємо. Велика в нас грудка. Це взагалі-то італійський спосіб приготування грудки. Так що будемо смажити так, як вони смажать. І другу кладемо.
І знову ж на такому малому вогні вона буде смажитися, а потім іще у нас буде один варіант уже до готування цієї грудки. Друга грудка смажиться у нас. Зараз будемо знімати і готувати такий соус, у який викладемо цю грудку. Грудки наші посмажені. Зараз будемо додавати бульйончик сюди прямо в пательню. Так, бульйон додали. Сюди додаємо петрушечки. Так. Обов'язково додаємо вершкове масло і чесничок. І це буде в нас як соус. Зараз ми сюди покладемо нашу грудку. Так. А також додамо сюди ще соку лайма. Трішки так. Декілька крапель. Так. І помістимо сюди нашу грудку. Тепер будемо її поливати. Ось такий у нас получився соус. Зараз вона напитається цим соусом. І буде дуже смачно. Так готують італьянці. Трішки потримаємо на одному боці, а потім перевернемо на інший. Буде вона в нас дуже соковита, м'яка і дуже-дуже смачна. Так, одна грудка вже готова. Ми зараз її виймаємо і поміщаємо другу сюди. Так само поливаємо нашим соусом. Так.
Потримаємо на одному боці, а потім на інший. Грудка вже готова. Я її так і називаю грудка по-італійськи. Тому що цей рецепт мені дала жінка, яка працювала в Італії і розказувала, як там готують грудку. Це один із варіантів приготування грудки по-італійськи. Звичайно, вони ще скрізь додають у маринади пармезан, але я пармезан не додавала, а приготувала ось в такому варіанті. І дуже раджу вам приготувати так, тому що я її вже спробувала, вона наскільки смачна, м'яка, соковита, дуже смачна. Мені дуже подобається цей маринад. Що ж тут? Два яйця, чесничок, сіль, паприка, перець, петрушечка. Ну і бачили, як я її ще доготавлювала у такому е, соусі. Так що готуйте, заходьте на канал EMILI, готуйте по тим рецептам, які я викладаю на канал. І так як я вже говорила, нажимайте на дзвіночок, щоб ви бачили, коли виходить нове відео. Готуйте, смакуйте, а на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!